Буде диверсія, буде вибух. Таке говорили, постійно говорили.
Чоловік Валентини Ткаченко військовий, свого часу працював на складах, де сталися вибухи.
Перед цим Балаклія, перед цим Калинівка, перед цим Сватово. І це було вже так відчувалося, що повинно бути або ми, або е, ці Кірово, біля Кіровограда там ото часть якась стоїть. Стовідсотково, що це була диверсія.
Марина Турчин працювала у частині чотирнадцять років, була завідувачкою складами, робила перевірку напередодні вибухів восьмого жовтня. Каже, нічого підозрілого не бачила.
У мене було чотири об'єкти, я їх об'їжджала. Дивилася, чи нема ніде там пристроїв, писали бумажку, начальнику все докладали. Тобто я не могла, може, хто знає, де воно було заложене. І навіть в той день ми обійшли, все було нормально, вночі таке сталося. Вернулися в руїни.
Перші вибухи сталися на складах дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року близько о пів на четверту ранку. До зони евакуації потрапили тридцять населених пунктів, покинули домівки дванадцять з половиною тисяч людей. Того ж дня на брифінгу у Києві заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України повідомив про чотири підриви на арсеналі.
На даний момент, за даними оперативної групи Генерального штабу, яка провела опитування чатових на постах, вони підтверджують факт вибухів, тобто підриву, в чотирьох місцях арсеналу, при цьому ці вибухи були в різних місцях арсеналу, внаслідок чого виникла, виникла пожежа.
Суспільне відправило запит до Офісу Генерального прокурора, аби зрозуміти, на якому етапі триває слідство. У відповіді зазначається, кримінальне провадження відкрили за статтями «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах особливого періоду» та «Диверсія».
Особлива увага приділяється збиранню доказів вчинення підриву на арсеналі диверсійно-розвідувальною групою Російської Федерації або терористичними організаціями Д Н Р чи Л Н Р. Водночас у ході досудового розслідування перевіряється версія недбалого ставлення військових службових осіб до виконання службових обов'язків. Про підозру особам не повідомлялося, досудове розслідування триває.
тридцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію для розслідування вибухів на складах боєприпасів з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Її очолив представник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Про результати засідання комісії Суспільному розповів заступник її голови Сергій Рахманін.
Завдячуючи експертам, які надали дуже обґрунтовані докази, там просто розбилася, на мій погляд, на друзки версія, що насправді там не був, не був теракт, там не була спецоперація спецслужб, а що це була імітація. Імітація, метою якої було приховати крадіжки на військових арсеналах. Після того, як виступали експерти, стало зрозуміло, що ця версія поки що виглядає безпідставною. Тимчасова слідча комісія не засідала, якщо не помиляюсь, кілька місяців. Причина мені невідома, голова Т С К не скликає комісію.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.